Доброго дня, шановні батьки і малята! Напередодні свята Різдва Христового пропоную розучити з вами колядку, яка називається «Дзень-зелень». Спочатку, дітки, вивчимо з вами слова. Запам'ятовувати будемо повторювати. На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. На приспів беремо ось такі дзвіночки, в кого які є, можна різні дзвіночки. І будемо з вами грати дзвіночками. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дінь-ділинь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Другий куплет. Посереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Приспів той самий: дзінь-дзілинь, дзень-зелень, весело співаємо. Дінь-дзілинь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Далі звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі Бога прославляють. І знову приспів той самий. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дінь-ділинь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Далі колядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. Приспів той самий. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дітки, тепер будемо співати під музику. Я включаю вам плюс, щоб вам легше було співати і щоб ви згадали слова. Тому будемо співати під плюс.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзелень, дзень-зелень, весело співаймо. Дзень-зелень, Бога прославляймо.
Весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Середу зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Весело співаємо, Бога прославляємо.
Весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо. Царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзень-зелень, весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзень-зелень, весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзень-зелень, весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзень-зелень, весело співаймо.
Дзень-зелень, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дзень-зелень, весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзень-зелень, весело співаймо, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Добре, молодці, дітки. Я думаю, що у вас все вийшло добре. До побачення.